Сказав.
Ви поняли, да? Це Кінг-Конг зі свічок.
М, круто, вообще крута робота.
Класний, да? Ну я вас не за цього вам це показував. Ну це ж іспользовані вже свічки.
Ну, так.
Як часто треба свічки в машині міняти?
Ну, дивіться, я можу сказати, по... залежно від того, від що з двигуном. Якщо двигун бере- бере масло, то ті свічки ригають за п'ять секунд. Також якість палива теж багато залежить.
Так.
Ну, взагалі, як свічки, правило, там міняєте раз в сорок тисяч міняється свічки.
сорок тисяч?
Ну, десь так з регламентом.
І не іридієві?
<coughs> Ну, дивіться, вон- ну, я ще раз говорю.
Платіна, іридій. Вони ж довше ходять.
Ну, вони довше ходять. Ну, так і там со- с- стоїмость сто п'ятдесят сто двадцять доларів. Ви готові?
Стоп. сімсот гривень. Одна свічка. Одна свічка сімсот гривень.
Да, все, я розумію. Платіна за сімсот гривень, ну,
Да. Ладно, тисяча.
хай буде. Ну, покажете, де там. е, Ну, хороші свічки, ті- ну, таке теж сі- сімсот гривень комплект, яку поставив.
Я на Bosch, я ти серйозно, я на Bosch кажу, скільки комплект? Він каже, він каже дві тисячі вісімсот.
Бошовський. Ну, так воно. Ага.
Так ти поставив обичні, а я кажу платіна. Він каже дві тисячі вісімсот комплект. Чотири свічки.
Ну, не знаю. Ну, значить, тут такі свічки, ну, хай буде так.
Bosch!
Ну, все, Бош. Ну, це ж на, на заборі написано там ен жэ ка.
Ой, ен джі ка.
Норм... Ні, ну, нормальні свічки, ну, з заводу вони стоять дорогі. От візьміть Таурек, Ауді, вони всі дорогі ці свічки. Ну, і тут залежно від того, яке паливо, розумієте, чи ми беремо машину масла.
Так.
Це ж теж залежить, це все ж накипі, нальоти, це все на свічках.
Ну, ну. Ну, класі, ну, якщо дивись, при умові, що двигун справний, класичний я чув такого там, свічка раз там десять-п'ятнадцять обична свічка, платіна іридій раз вісімдесят тисяч.
Давайте зробимо так, бо ви щось постійно мене питаєте. Глядачі, напишіть в- свою думку, або знатоки, хто знає. Напишіть, мені буде цікаво, дійсно. Може, дійсно я чогось не знаю.
Може, ти по совєтській ще школі їзди їздиш.
Може бути, може бути. Напишіть, будь ласка, окей?
Вячеслав.
Компанія «Prostoservice».